Вітаю усіх глядачів! В ефірі розпочинається програма «Гра всього життя». На вас чекає цікава та дуже вражаюча бесіда. Волейбол сидячи, особливості та гідні результати. У кожного волейболіста своя історія. Спортивні чи побутові травми, вроджені недоліки кінцівок, поранення на війні. Але те, що здорові люди вважають за непоправне лихо, обіцяє успіх в особливому спорті. І підтвердженням цього є спортивні звершення майстра спорту міжнародного класу, золотого призера чемпіонату Європи дві тисячі тринадцятого року, дебютанткою п'ятнадцятих літніх Паралімпійських ігор дві тисячі шістнадцятого року Тетяною Володимирівною Гуранською. І сьогодні ми запрошуємо її до бесіди. Вітаю вас, пані Тетяно. Нам відомо, що ви прийшли в паралімпійський спорт зі здорового. А чому так сталося?
Доброго дня. Мені дуже приємно, що ви мене запросили на інтерв'ю. І розказую, тому що я займалася з одинадцяти років в класичному волейболі. Я закінчила Київський інтернат спортивний по відділенню волейболу. І в силу того, що було дуже багато травм і операцій, я не відновилася після них. Достатньо, щоб для, скажімо, для здорового, та, життя. І це був, ну, мій шанс.
<laughs> А як ви потрапили до паралімпійської збірної України?
Про мене знали через мою знайому, з якою ми навчалися і грали певний період часу. Вона теж через їй не, невдало зробили операцію, і вона отримала інвалідність і попала теж в цю паралімпійську збірну. І вона, коли я звернулася по, ну, можливо, мені потрібно на той момент була якась план реабілітації, допомога потрібна була. І вони мене запросили на збори. Тоді проходив потім чемпіонат України. І так я попала.
А ви пам'ятаєте свою першу гру?
Так, звичайно, пам'ятаю, тому що, ну, мені здавалося, що я досить гарно граю в волейбол. Але коли я вперше спробувала, сіла на майданчик, я зрозуміла, що я зовсім не вмію грати, тому що Абсолютно по-іншому працює мозок, абсолютно задіяні інші м'язи. І, в принципі, ну, взагалі темп гри набагато швидший, ніж в класичному. А в загальному цей вид спорту не відрізняється від класичного волейболу.
Ви зайняли четверте місце на Параолімпіаді. Ви були задоволені цим результатом?
Ні, звичайно, ні. Звичайно, ні, тому що зупинитися за крок до перемоги, ну, це образливо, напевно. Ну, хоча зрозуміло, що на це було покладено багато сили і, ну, напевно, нам психологічно не вистачило, я так міркую.
А ви взяли реванш?
Ну, реванш буде у Токіо в дві тисячі двадцятому році.
А коли?
Пройде ще один олімпійський цикл, буде Європа на наступний рік, потім буде чемпіонат світу, потім буде ще Кубок світу, і вже з цих всіх змагань відбираються, йдуть відбіркові на Токіо.
Угу. А, а в яких ще змаганнях ви брали участь і які нагороди отримували?
Ну, олімпійський цикл – це цикл от від Європи. Це була Європа. Ми на Європі стали спочатку другі, потім стали перші. Ми стали п'яті у світі. І з Європи ми вийшли по ліцензії в Ріо.
За вашими плечима багато дуже років професійного такого спорту. А ви пам'ятаєте своїх перших тренерів?
Так, звичайно. Мій перший тренер, який взяв мене зі школи, він сказав, що в мене не буде. Він не хотів мене брати, тому що він сказав, що я була товстою. <laughs> Так, і він сказав, що та ні, в тебе нічого не вийде. Ну, то було принципово, напевно, тому що я, в принципі, не хотіла займатися волейболом.
Угу.
Напевно, щось це було, зіграло. І я почала займатися і досить успішно.
Угу.
Тобто вага була не, не причиною.
А як проходять ваші тренування зараз?
Зараз я тренуюся здебільшого зі здоровими, тому що в нас немає умов таких. От тільки недавно мені дали зал під тренування для того, щоб зібрати людей. І я сподіваюся, що я зберу цих людей, і, можливо, для когось це буде шанс. Так як в свій час для мене, можливо, для когось це буде просто вихід за межі своєї квартири. Можливо, для когось це буде якийсь психологічний момент. Ну, тобто кожному своє, але мені дали цей шанс, і я би хотіла дати їм.
Саме сьогодні нам пощастило завітати на такий міні-майстер-клас до пані Тетяни, для того, щоб на власні очі побачити, що великої різниці між класичним волейболом та волейболом сидячи немає і ним можуть займатися як здорові люди, так і люди з обмеженими можливостями.
Я хочу вам показати, що волейбол сидячи не має ніяких обмежень при вашому бажанні. Володіння м'ячем – це основа цього виду спорту, як і, в принципі, як в класичному волейболі. І я покажу вам декілька вправ, щоб ви розуміли, як це відбувається. Волейбол сидячи ідентичний по правилах класичного волейболу. Єдине, що зменшений майданчик, опущена сітка і по правилах можливо блокувати подачу і не потрібно відривати п'яту точку від полу при прийомі м'яча. В принципі, все. Ну, це більш динамічний вид спорту, задіяні інші м'язи, навантаження більше на верхню частину тіла, але навіть при будь-яких ушкодженнях опорно-рухового апарату, в принципі, все можливо, наше тіло перебудовується, головне відчувати себе і мати бажання. Я би хотіла показати декілька елементів, як я тренуюся. Я думаю, що у всіх все може вийти. Ця вправа на відчуття м'яча для прийому зверху. Потім це все саме ви робите з закритими очима. Включаються інші наші, скажімо, рецептори. Ви можете водити м'яч, ви можете набивати однією рукою. Ну, тобто це дуже корисна вправа на чутливість. Є прийом знизу. Прийом знизу такий самий, як в волейболі класичному. Тобто, от, якщо є відчуття м'яча, все відбувається так само. Тут важливіше, в волейболі сидячи, ще дуже важливо, ну, щоб була хороша розтяжка. Дивися руки. Змикаєш отак. Давай я біля тебе сяду, щоб це було отак. Змикаєш руки. Отак.
Ага.
Отак. І чуть-чуть провертаєш, чуть-чуть провертаєш кисті. Отак.
Угу.
Так. І от м'яч має попадати сюди. Важливо тримати руки симетрично, тому що від цього залежить площа, на яку попадає м'яч.
Ага, ну якщо так, то тоді да.
Да, ну, тобто напрямок і траєкторія руху задається рівними руками.
А тепер дивися, пальці, оці пальці розширюєш, отак, максимально, да, отак. Ти, типа, от коли обхвачуєш м'яч, не, не змикай їх сюди. Оце е, основні чотири пальці, на яких тримається м'яч. Ці вже вони додаткові. Тобто оці не змикай. От, на, основне навантаження на оцих чотири пальці. Давай. Угу.
Ви вже почали займатися тренерством чи тільки ви збираєте команду?
Ні, поки на рівні збору інформації, на рівні збору людей, тому що це, ну, це важче, ніж зібрати здорових людей. Ну, в силу різних обставин, в силу того, що в нас ми з управління дивилися багато зали, наші зали не пристосовані здебільшого для, наприклад, візочників. Ну, тобто це є великою теж перешкодою, але, в принципі, ну, це вирішується все, тільки від людей потрібно бажання.
У вас є двоє чудових діток. Вони е, успадкували вашу таку любов до спорту.
Ну, син, да, син займається, так скажемо, напівпрофесійно. Він закінчив в Польщі спортивну школу по відділенню волейболу. А, а донька, ну, вона так, ніби хоче, ніби не хоче, ну так, по-різному.
А ви їх тренуєте самі?
Сина спочатку так, спочатку я тренувала, починала сама, я збирала просто дітей в школі були, які хотіли, просто мали бажання, вони приходили. А потім я його передала на пару місяців, він ще тренувався у нас тренера, і потім я його віддала в школу.
Він сам проявив таку любов до волейболу?
<laughs> Напевно, я думаю, що в якийсь момент я стала просто для нього прикладом, тому що він не дуже хотів цим займатися. А потім, коли я вже попала в паралімпійську збірну, і він сказав: мам, давай попробуємо. Ну, давай. Спробувати завжди потрібно.
Я знаю, що міське управління молоді і спорту залучило вас до роботи з людьми з обмеженими е, можливостями. Є якісь результати цієї спільної діяльності?
Ну, на даний момент е, ми інформаційно шукаємо людей. Я їздила на протезний завод з нашим начальником управління. Протезний завод, директор обіцяв допомогти в тому плані, що от зараз на цьому тижні, я сподіваюся, нам роздрукують флаєра. І на рівні реклами це буде роздаватися людям, які безпосередньо приходять на протезний завод.
Е, Також хотілося б, е, напевно, м, по військових е, шпиталях, е, щоб вони долучилися, тому що зараз дуже багато людей, які е, прийшли після АТО. Е, Можливо, для них це буде як навіть не фізична, а психологічна реабілітація, щоб повернутися назад до звичайного життя. Можливо, так. Можливо, в когось будуть ушкоджені кінцівки. Ну, тобто, е, тут є своя специфіка в цьому виді спорту, але в загальному, ну, я просто, мої хлопці, з якими ми тренувалися і в збірній грали, так, вони всі е, повернулися. І вони абсолютно адаптовані, і я знаю, що це можливо. Я би хотіла, м, напевно, всім побажати, щоб і е, здоровим, і людям з обмеженими можливостями, що спорт – це є е, розвиток, розвиток у всьому, і він допомагає у житті. А волейбол – це командна гра, і е, те порозуміння, і те, що відбувається на майданчику, воно переноситься у життя.
Пані Тетяно, ми вам вдячні за дуже цікаву та пізнавальну для нас бесіду. Бажаємо вам нових спортивних звершень е, та е, досягнень у соціальній роботі. Е, На сьогодні це все. Зустрінемося уже наступними вихідними на каналі Поділля Центр. І пам'ятайте, що спорт – це життя.